Перехрестя вулиць Валенберга та космонавта Біляєва перекрила міліція. Близько другої години дня було виявлено підозрілу жіночу сумку зеленого кольору. Міліція відразу відреагувала на повідомлення стурбованих мукачівців.
До працівників міліції, які забезпечують безпеку громадян на площі Міра, підійшла громадянка, яка заявила, що біля світлофора залишена сумка, ймовірно, вона замінована. Будь ласка, прийміть міри. Тому працівники міліції доповіли в чергову частину. Було оперативними заходами перекрито рух транспорту, рух пішоходів, значить, натягнуто ленту огорожувальну.
На місце події були викликані рятувальники, швидка, служба газу, кінологи та сапери. В ході перевірки підозрілої сумки експертами вибухівки знайдено не було. В той самий час з Ужгорода надійшло повідомлення про замінування дорогої іномарки поряд з навчальним закладом. Міліція вдячна громадянам за пильність.
У разі виявлення цих предметів терміново дзвонити на 102 або при ближайшому русі є працівники міліції, звернутися до них, на що вони професійно відреагують, своєчасно нададуть допомогу або супровід і виявлення знешкодження цих предметів.
Нагадаємо, що на минулому тижні в центрі Мукачева також було виявлено підозрілий пакунок. Всі служби оперативно відреагували, але вибухівки, на щастя, знайдено не було.